І позбавити їх м'яча — це максимально важко, але якщо вдається, то я думаю, це відсотків, напевно, 50, а можливо, навіть 70 успіху у матчі проти іспанської команди.
Ну, важко буде позбавити м'яча їх.
Храпцов. Хочемо зараз іспанців на себе витягнути, але іспанці в середньому блоці. В центрі поля чекають на українську команду. Ващенко, Ващенко, діагональне переведення на правий фланг, непогана передача.
Давай, давай, давай.
Шаха, Шах.
Ай, Шах, Шах, Шах.
Артур Шах. Ну, нібито і підбігав, підходив, підлаштовувався під м'яч. Можливо, десь не розрахував відскоку, але проста була ситуація. І навіть не видно було того, що Артур Шах там наздоганяв м'яч.
Непонятно, от іменно, що він має бути як гостьовий зовсім в іншій стороні.
Ось цей останній відскок м'яча від газону. Саме через це втратили перспективну атаку, тому що там один на один Шах був проти лівого захисника Хуліо Діас.
Типа спонтанно появилося.
Перехоплює Олексій Гусєв. Шах назад. Мельниченко, Ващенко назад на голкіпера. Намагаємося більше грати на м'ячі. Довгими передачами максимально.